Привіт-привіт, мої любі! Ану, кажіть, хто чекав тренування з звичайним рушником? Це швидке ранкове тренування, яке може виконувати будь-хто. І беріть свій рушник, лишайтесь в піжамі і поїхали. Ми беремо рушник на всю довжину, беріть середній рушник, тобто не довгий, не такий, не банний. І я стану боком, щоб вам було зручніше. І ми починаємо натягувати рушник, виштовхуємо маківку в стелю, і ми трішки лобкову кістку підтягуємо до себе так, щоб наш куприк дивився в підлогу. Тобто ми трішки підкручуємо таз. Це нам потрібно для того, щоб ми не прогиналися в попереку. Коліна слегка м'які, тобто вони дещо вигнуті. Плечі опущені, тобто ви прям опустіть плечі, відчуйте, як ваші лопатки тягнуться вниз. І на вдосі ми виводимо руки догори і дивіться, будь ласка, за тим, щоб у вас не було руху в попереку. Для цього ми підтягнули лобкову кістку до себе і стабілізували поперек. Ми працюємо лише грудним відділом. І на вдиху виводите руки назад стільки, скільки вам дозволяє ваше тіло, і трішки припіднімаєте підборіддя по діагоналі вперед. Вдихаєте на повні груди і на видиху повертаєте. Поїхали. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, вдихайте на повні груди, грудна клітина дихає, маківка тягнеться догори, а плечі опущені. Стабільний таз, не рухається поперек. І лобкова кістка трішки підтягнута до себе. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Не забувайте, що це про задоволення, про здоров'я вашого тіла. І посміхаємось. Ще 4. Вдихаємо, видихаємо. Руки прямі, ліктьові суглоби не згинаємо. І останній раз. І лишили руки над головою в нейтральній позиції. Таз так само не рухається, трішки підтягнули лобкову кістку і вдихаємо, нахиляємося в бік. Ребра розкриваються і ви дихаєте в той бік, які ребра в нас розкриваються. Рушник, руки у вас нікуди не ходять, зафіксували і поїхали. Вдихаємо і видихаємо. Ваш нахил не має бути сильно глибоким, лише по своєму відчутті. У вас немає нічого рухатись, окрім верхньої частини тіла. І робимо ще таких 10. Вдихаємо, Видихаємо. Не поспішайте. Вдихаємо. Не тягнемо плечі до вух, плечі опущені, так, як ми починали наш рух. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Добре. Ще. Вдихаємо, видихаємо. 4. Вдихаємо. 3. Вдихаємо. 2. Вдихаємо. 1. І в інший бік так само. Лобкова кістка, я стану трішки боком. Лобкову кістку трішки на себе і поїхали. Вдихаємо і видихаємо. Подивіться, що в мене таз не рухається. Вдихаємо, видихаємо. Я ніби зажали мене між двома стінами, і я між ними проскользую то вправо, то вліво. Добре. Ще 5 разів. Вдихаємо, видихаємо. 4. Вдихаємо, видихаємо. 3. Вдихаємо, видихаємо. 2. Вдихаємо, видихаємо. 1. Вдихаємо, видихаємо. Лишаємо. І зараз ми будемо заводити руки назад, вперед і знову назад. Не згинаємо руки в ліктях і працюємо в один бік. Так само, дивіться, за тазом немає, поперек не має прогинатися. Такого руху в нас не має бути. Зафіксували, перевели, опустили плечі, маківку, витягнули рушник перед собою і поїхали. Працюють лише плечі та руки. Добре, витягуємося маківкою, посміхаємося. Відчуваємо задоволення від того, як рухаються наші плечі, наші лопатки. Супер! Тут працює прес, бо він нам потрібен для того, щоб в нас не прогинався поперек. Ще два. І ще один. Змінюємо напрямок. Не поспішайте. Якщо ви будете робити це швидко, це не буде краще. Контролюйте свій таз, посміхайтесь. Можна закрити очі, якщо ви відчуваєте, що вам так буде зручніше, комфортніше. Супер! І не забувайте, що це задоволення. Ще 5, 4, Три. Якщо у вас щось хрустить, це нормально. Два. Головне, щоб не боліло. Один. Супер. Заводимо одну руку. Зараз покажу, як в мене. В мене одна рука, хто знає, в мене одне плече проопероване. І я не можу зробити, ну, тобто, якщо одну руку я можу завести, то другу руку я не можу. Для цього мені зараз допоможе рушник. Ми забрасуємо його за спину. Так само працюємо, підтягнули лобкову кістку до себе. І ми починаємо тягнути рушник вгору, але так, щоб було комфортно. І вниз. Вгору. Не має бути сильно боляче, але рука трішки має працювати. Видихаємо і вдихаємо. Добре. Тут, в принципі, не важливо, як ви дихаєте. Дуже важливо, щоб ви не прогиналися в спині і нікуди не виштовхували таз. Поїхали ще 8, 7. Кому легко, ви укорочуйте собі рушник, тобто беріть його ближче. З урахуванням того, що моя рука не рухається так, як мені хотілося, я беру на всю довжину. Ще два. І ще один. І змінюємо руку. Тут я буду брати вже покоротше рушник, бо ця рука в мене дуже добре рухається. Я скорочую рушник, підтягую під себе трішки лобкову кістку і поїхали догори і вниз. Догори і вниз. Маківка тягнеться вгору, шия подовжується. Не нахиляйте голову вниз. Дихайте повільно і посміхайтесь. Супер. 4 ще. 3, 2, 1. 1. Клас. Вивели рушник перед собою. І зараз ми будемо знову рухати лише грудною клітиною. Лобкову кістку трішки на себе, куприк дивиться вниз, тобто ми таз трішки підтягнули, зафіксували, в нас не буде гуляти поперек. І ми зараз будемо малювати коло лише грудною клітиною. Ми нахиляємося трішки в сторону, потім скругляємося вперед, але без допомоги тазу. Нахиляємося в інший бік і трішки заводимо назад, піднімається підборіддя, дивимось по діагоналі вперед. І знову ми малюємо те ж саме коло вперед, вбік, назад.
Вперед, вбік, назад. Спершу це може бути дуже складно рухати лише грудним відділом і не допомагати собі тазом. Але спробуйте зафіксувати таз і дивіться, щоб рушник у вас не гуляв вправо-вліво. Натягнули, і ми працюємо корпусом вперед і трішки подивилися у стелю. Вперед і трішки подивилися у стелю. Вперед, тут лікті можуть бути зігнуті, тут не обов'язково їх тримати прямими, бо ми працюємо грудним відділом. Добре, вдихаємо, розкриваємо грудну клітину, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Ще 4, вдихаємо. 3. 2. Останній. Добре, якщо у вас трішки устали руки, ви можете їх стряхнути. І те ж саме ми малюємо наше коло в інший бік. Підтягнули лобкову кістку, проконтролювали наш поперек і поїхали трішки в сторону, потім вперед, видихаємо, скругляємося. І відкриваємо грудну клітину, трішки дивимося в стелю. Добре, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, розвернуся боком. Видих. Вдих, лише грудний відділ працює. Видих. Вдих. 4. Видих. Не поспішайте. Вдих. 3. Видих. Вдих. Ще 2. Добре, дихаємо. Останній. Супер. Трішки встряхнули ручки, розслабились. І останнє, що ми будемо робити, ми трішки ускладнимо наш наклон в бік. Повертаємося до того, що ми робили. Опустили плечі. Прямо от коли ви тягнете руки, опустіть плечі, витягніться маківкою, ніби ви хочете виштовхнути шию з плечей. Зараз ми будемо робити нахил в один бік і ногою крокувати скресно від нахилу. Зараз будемо робити лише на один бік. Ми вдихаємо, крокуємо і видихаємо, повертаємось. Опять-таки контролюємо, щоб в нас не було прогибу в попереку. Поїхали 8 разів. Вдихаємо, Видихаємо. Руки не падають, тобто не руки в нас рухаються, а корпус. Вдихаємо, видихаємо. Якщо вам важко, ви втрачаєте рівновагу, ви можете без кроку це робити, так як ми робили на самому початку. Не обов'язково, якщо вам сильно важко, ви падаєте, робити це з кроком. Спробуйте зробити і ще один раз. Лишаємося в цій позиції. І зараз ми верхню руку розгортаємо до підлоги, а потім нижню руку розгортаємо до стелі. Повертаємося в нейтраль і вертаємося в стартову позицію. Поїхали, все повільно. Крок нахил до підлоги, до стелі, нейтраль, повернулися. Крок до підлоги, до стелі, нейтраль, повернулися. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. 4 рази. 3. 2. Останній. Можна струсити ручками, розслабитися. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, то робіть паузу, дихайте, пийте водичку і продовжуйте. І в інший бік, це останнє наше завдання. Поїхали. Крокуємо і нахиляємося. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, не руки падають в бік, а тобто, щоб такого руху не було, а ми. Добре. І додаємо рух, розвертаємо до підлоги, до стелі і повертаємося 8 разів. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Ой, тут я трішки впала.
Ще три. Вбік. Розвернули. Стеля. Нейтраль. Два. Вбік. Розвернулись. Стеля. Повернулись. Останній. Раз. Два. Три. Чотири. Поклали свій рушник. Він нам дуже допоміг. Вдихаємо, видихаємо. Ліва, права. Дякую вам. Це гарантований гарний настрій протягом всього дня. Па-па, до зустрічі!